Привіт-привіт всім, любі мої дорогі козороги! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на січень 2026 року. Я всіх вас вітаю з днями народженнями, по-перше, і ви, до речі, можете придбати зі знижкою у 20% розклад Соляр на 2026 рік. Як його придбати? Дивіться своє відео на 26 рік, воно вже є на каналі. Там буде промокод, який, написавши який, ви зможете отримати свою знижку. І цей розклад, він покаже вам і події 26-го року, вашого особистого року, і також всі сфери вашого гороскопу вам проявить цей розклад. Так, ну і по січню місяцю, значить, поїхали. <laughs> Січень у нас буде дуже класний, насичений всякими подіями. По-перше, в січні вас нарешті залишають всі планети і переходять у ваш другий дім гороскопу, а це гроші і фінанси, цінності ваші. Так що ви тут будете, скажімо, в грудні ви пропрацювали себе, так, яким ви хочете бути, яким ви себе бачите, як ви хочете, щоб з вами інші люди спілкувалися. І уже в січні місяці ви будете дуже явно проявляти свої цінності. 1 січня у ваш ще знак заходить Меркурій. Меркурій – це у нас про спілкування, це планета домовленостей, руху, так, транспорту. І тут ви можете дуже багато кудись їздити, багато з ким спілкуватися. Меркурій в Козерозі, він такий у нас досить практичний. Він любить, да, щоб якщо поговорити, то по ділу, щоб все було чітко, зрозуміло, ясно, і закладати, якщо якісь документи ви підписуєте, то, скоріш за все, ці документи вони будуть да, більше, скажімо, на майбутнє. Ви будете закладати на довгий період часу ці документи. І ви будете взагалі дуже багато інформації як набирати, так і віддавати по Меркурію у вашому знаці. Да? Про вас будуть знати всі, про вас будуть всі говорити, вас буде видно, вас буде чутно. Так що по Меркурію давайте проявляйте себе. 2 січня у нас Хірон стає в прямий рух у знаці зодіаку Овен. Так, Овен для вас це четвертий дім гороскопу, і це ваш дім, ваша там квартира, нерухомість, всі документи, що з цим пов'язані. Хірон це у нас така точка в гороскопі, і Хірон у нас показує вчителя, так, це наша така найбільша біль і найбільше зцілення. Так що тут він у Овні дасть вам якесь зцілення, яке вам довго дуже боліло на рахунок вашого дому, на рахунок вашої мами, на рахунок там ваших дітей, можливо. Да, тут ситуація вирішиться. І причому ви самі її можете вирішити, тому що Хірон – це як пройдений досвід. Все, ви якби закриєте всередині себе це питання.
3 січня буде повний місяць у Раці. На повний місяць, на повний і новий місяць у нас буде ще окремі відео, звичайно, але повний місяць у Раці – це ваш сьомий дім, і це стосунки. Тут висвітляться вам якісь стосунки, ви зрозумієте, можливо, для себе, як би ви хотіли спілкуватися, або які правила би ви хотіли мати у партнерстві, наприклад, так? Тому що це всі наші, так, це всі люди, які навпроти нас, це все та енергія, якої в нас немає, яку ми від інших беремо. І також це іще можуть бути вороги. Так, у вас тут висвітляться вороги, ви їх побачите, ви зрозумієте, хто, ви зрозумієте, як, так? От якби, і ви вичислите всіх. Далі у нас 14 січня буде таке цікаве таке поєднання в рибках. Це ваш третій дім гороскопу між Сатурном, це ваш покровитель. Сатурн зараз в рибах знаходиться, і ви його відчуваєте. Сатурн кожен раз, коли кожні 3 роки він міняє свій знак, ви його відчуваєте. У нас буде стояти Сатурн в 27 градусі. Далі у нас буде Парс Фортуни у 28 градусі, і у 29 градусі у нас буде стояти Нептун ще в рибах. Так? Вони всі в прямому русі. От, Парс Фортуни – це така якась подія важлива, кармічна і так, фортуни. Фортуна, якби це удачлива подія, де ви зможете, так, можливо, якось через свою інтуїцію, в третьому домі це зі своїми братами, сестрами станеться якась подія, ви будете її відчувати. Тут дуже важливо відкритися, так, навіть до свої, так, це сусіди, це якісь поїздки, це якесь навчання. Отут будьте відкритими до цього всього, до інформації, що до вас надходить, тому що ця інформація, вона так, або буде від старших людей приходити вам, і ви будете дуже багато чого брати. Да? От прям там вам може пощастити, ви можете щось дуже сильно змінити у своєму житті. Або це буде щось, що надовго. Да? От ви, як старша людина, ви будете давати якусь інформацію тут надовго. І взагалі ця ситуація, так, вона закрутиться, от її використайте 14 січня. Слідкуйте за собою, за подіями, що стаються. Так, і от так як це в рибах, то тут можуть страх якийсь піднятися, тут може щось із минулого у вас піднятися, да, якась робота, можливо, з психологом навіть. Ви зможете щось закрити дуже удачливо для себе, так, вияснити цю ситуацію. Далі, 18 січня Венера переходить у Водолій. І там же у нас буде новолуння у вашому знаці. Венера в Водолії для вас це другий дім, і це, звичайно, таки гроші до вас приходять. Ви починаєте більше себе цінити, ви починаєте, можливо, навіть там ще краще харчуватися. Венера – це достаток, це щось приємне, це смачненьке щось у вас може бути у житті.
І новолуння в Козерозі, так, це ваш особистий новий рік. На новолуння у Козерозі зазвичай закладуються якісь там карти бажань, але я от по енергетиці замітила, що якщо карту бажання робити на новолуння в Козерозі, вона так прям довго і дуже так конкретно виконується. Так? Бажання вони можуть розтягнутися навіть більше, ніж на один рік, тому тут ви можете прям закладувати там на десятиліття якісь свої бажання і починати, звичайно, свій новий цикл. Далі, 20 січня, у нас Сонце переходить у Водолій. Там уже стоїть у вас Венера, туди приходить іще Сонце. Сонце – це наше его, це другий ваш дім гороскопу, і це цінності, гроші, да, ви через своє, скажімо, лице, через своє его, через те, що вас всі знають, вас всі бачать, ви будете більше заробляти. Тут дуже класний момент для реклами, да, тому що 24 січня Марс теж переходить у Водолій. Получається Венера, Сонце, Марс, да, і Меркурій іще у нас 20 січня, у нас іще і Меркурій у Водолій переходить. Тобто ж у вас всі особисті планети стоять у вашому домі грошей, вашому домі заробітків, ваших цінностей. Тут буде максимальне таке пропрацювання того, а що ви хочете, а як ви хочете жити, як ви бачите взагалі своє життя, як інші до вас мають ставитися, да, як ви дозволяєте з собою поводитися. Марс – це наші дії. І Марс у Водолії – це якщо в нас Марс по Козерогу йшов, він нам давав планування, то зараз Марс у Водолії, він буде давати нам якісь ризики, він буде хотіти різко, швидко говорити, кудись їхати, прям летіти, інформацію брати. Да? І так як там і Венера, і Марс, то знову ж таки у нас тут пропрацьовуються стосунки між чоловіком і жінкою. Багатьох, да, от у вас буде пропрацьовуватися це саме з матеріальної точки зору. Ви будете обсуждати там якісь питання на цей рахунок. Далі, у нас 26 січня буде ще поєднуватися у нас Нептун з Сатурном. Да? Останній раз це таке у нас було у червні місяці, в кінці червня. Так що згадуйте, що тут були за ситуації. Да? І далі у нас на наступний день Нептун уже переходить в знак зодіаку Овен на 12-13 років. Да? От у нас цикл Нептуна в знаці, це 14 років, він там перейшов в Овна, вийшов, тепер вже він назавжди, да, перейшов в Овна, і він буде йти по ньому. Да? Він буде у нас ставати в ретрорух, тому що у нас планети, по суті, отак от рухаються. Але в рибки він уже не повертається, тобі ж в рибах ситуація закрита. І ми всі переходимо, так, у січні місяці в новий цикл. По Нептуну, Нептун – це вища планета, вона відповідає за Так, за суспільство, вона відповідає за інтуїцію, за якісь ідеали, за духовність нашу. Переходячи в Овен, він стає, знаєте, ми за свої ідеали починаємо боротися, ми починаємо їх доказувати, ми починаємо змінювати цей світ. Уже багато що змінюється, вже дуже там багато менталітету змінюється. Я от по собі також замічаю, що я риба, да, і у мене <laughs> зараз Нептун в моєму знаці, 29 градусі, я куди не приходжу, я всіх абсолютно трансформую. Тому що у людей, да, є якесь от прям таке застаріле дуже мислення. І тут в Овні, да, ми говорили, що це для вас четвертий дім, тому тут буде Нептун, це він може давати вам дітей, Нептун може давати вам якесь так, духовне процвітання, якийсь розвиток, можливо, ви переїдете, там, я не знаю, жити кудись на Балі, духовно розвиватися, да, тому що Нептун, він любить, щоб ви слухали свою інтуїцію. А козирогам це тяжко робити, да, я вже по практиці я бачу, що козирогам тяжко і медитувати, і там, ну, дуже рідко хто може всидіти на місці, да, там, сконцентруватися на своїй духовності, ви такі максимально практичні. Да? Козирога символізує така земля у нас в Україні <laughs> у мінус 30, напевно, така затверділа, що його не проб'єш просто ніяк. От. І от тут ви будете так, початок такого багаторічного циклу натхнення у вас починається. І тут ви можете навіть почати займатися якимось дизайном. Дуже багато козирогів, от ви прям ви прекрасно малюєте, ви класні, от ви прям арте створюєте. Так? Арте – це в перекладі це творчість, ви створюєте цю творчість. Так що тут ви почнете прям, можливо, з дому працювати. Дуже класно вам буде. І да, от, знову ж таки, сконцентруйтеся на водолії, на знаці зодіаку Водолій, на вашому другому домі гороскопу, на ваших цінностях в цьому місяці. Так, далі ми переходимо до карт. Я нагадую, що ми завжди дивимося свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Да, це, дивіться, карти, які будуть повторюватися у цих трьох знаках. Для особистих розкладів пишіть мені в Директ Інстаграму або на мою почту. Я залюбки приймаю, <laughs> залюбки допомагаю. І, звичайно, підписуйтеся на канал. Всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивляться не підписані, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, натисніть на дзвіночок, натисніть на лайк. Якщо ви вже 12 хвилин слухаєте, то лайк я точно заслужила. І пишіть ваші коментарі. Так? Будь-яка ваша активність, вона є дуже важливою для процвітання YouTube каналу, для просування відео в рекомендації. Так що я вам буду за це дуже вдячна. Ну і поїхали. Перша у нас колода, карта для козирогів на січень 2026-го.
Так. О, імператриця! Зразу супер просто. Подивіться, як ви заходите в цей рік. Імператриця – це достаток. Карта говорить про те, що тут потрібно приділити багато собі уваги, багато грошей в себе вкласти, дати собі чогось смачненького, побалувати себе. Так? Для чоловіків ви тут можете жінку таку зустріти, і вона вас буде, так, вона буде вас наставляти, вона буде вам допомагати. Це карта матері також, так як у вас тут в четвертому домі буде <laughs> все движення, так, в Овні, то тут уже з початку січня ви дійсно з мамою можете або помиритися, або там, я не знаю, ви можете стати, наприклад, мамою, да, у вас там, можливо, були якісь питання, і ви зараз з дітьми своїми будете примирюватися. Це карта достатку, треба до жінок прислухатися, вони будуть вас вчити. І ще карта. Карта Сонце. Боже, просто які карти вам випадають зразу на початок. Ви в центрі уваги, сонечко, це діти, це точно може бути у вас якась вагітність, це народження дитини може бути. Сонце, воно висвітлює вас, воно висвітлює вашу енергію, показує вас так, на всіх. От ви можете бути в центрі уваги постійно, можете творчістю якоюсь тут зайнятися. Сонце говорить про его, і так, імператриця – це мама, а сонце – це може бути ваш батько. Тут можуть бути якісь саме сімейні у вас питання розбиратися. І це успіх у всьому. По сонцю ви тут у всьому будете успішні. І ще одна карта. Ну, це вообще капець. Клас! Фортуна! Ви подивіться, три старші аркани. Зразу так, з ноги ви просто заходите, на дні колоди зірка, мрія здійснюється у вас якась. Фортуна, подивіться, цикл закінчився, пройшов уже цикл, да? І колесо, воно постійно крутиться, головне не зациклюватися на чомусь одному, да? І розширятися. Колесо фортуни – це така енергія, коли треба бути в потоці і треба відчувати цю енергію, тому що вона вас буде ніби як нести, і ні в якому випадку не можна, да, от пробивати, як ви звикли. Да? Тут треба, якщо щось закрито, обійти, піти зовсім в іншу сторону навіть можливо. Фортуна, вона, це просто вам буде щастити у всьому. Боже, козироги, у вас вообще тут, ви в шоколаді, <laughs> серйозно. От, і по фортуні це ще може бути кудись подорож у вас навіть, да? Ви можете кудись полетіти. Завжди от це про розширення горизонтів, да? Ви себе показуєте, ви відкриваєте тут, можливо, якщо якась робота, якщо якийсь бізнес пов'язаний з жіночністю, з красою, якісь салони, спа, мода, так, тут зав'язана, тут, може, з вагітними жінками ви будете працювати. Ну, це буде дуже успішним, будь-які ваші справи будуть дуже успішними. Наступна колода. Карта для козирогів на січень 26-го.
Так, туз жезлів. Дивіться, оскільки у вас енергії все горить, дуже багато інформації у вас є. І туз жезлів – це коли ви берете все у свої руки. Не бійтеся робити перший крок, вам будуть робити якісь пропозиції на рахунок роботи, активності, хтось спортом тут може зайнятися, від чоловіка якогось по королю жезлів ви можете тут отримувати якусь пропозицію дуже цікаву. Приймайте її обов'язково. І ще. Так, рицар жезлів, поїздка. Дивіться, ви там прям до якогось дракона летите, з яким, чи ви його будете сідлати, чи ви будете з ним боротися. Ну ви нічого абсолютно тут не боїтеся. Ваша паличка на поготові, бачите? Вам не потрібно тут абсолютно переживати. Тут у вас і помічник якийсь, та, є, ви не самі це все робите, ви з усім справляєтеся. Справи будуть дуже швидко у вас рухатися по рицарю жезлів, і хтось може навіть до вас приїхати, так, допомагати вам. Так, рицарь пентаклів. Оце вже ви більше любите. Тут вже будуть вирішуватися якісь питання з грошима. Обдумовуйте кожен свій крок, да, не спішіть. Якщо тут є якісь, будете домовлятися з цим драконом, наприклад, то ви будете активні, але при тому всьому маєте бути такі, як вам мають вірити. Ви маєте провірені якісь методи давати. І це дуже хороший місяць для заробітку у вас. Так? Ви тут будете медленно, но уверенно йти до своєї цілі. Так, і ще колода. Карта для козирогів на січень 2026. Так, семірка пентаклів. Знову вам карти кажуть, не спішіть. Хороший у вас місяць для інвестицій. Тут все-таки буде, да? От ви прям інвестуєте і в своє навчання, у свій час, можливо, можете інвестувати, свою увагу, свою енергію у те, щоб от цей урожай, на який ви чекаєте, він нарешті тут розцвів. У вас буде тут якісь, ви ніби бачите, от вона стоїть і догадується, що там під тими картами є. Да? От іще поки що не час збирати урожай, ви ще поки що не розумієте, що з цього всього виросте, але чим більше ви вкладаєтеся, чим більше ви пробуєте маленькими такими шажочками, тут у вас можуть якісь, та, і гроші приходити маленькими частинками, і ви можете куди щось вкладати маленькими частинками, тим більше от вам стає цікаво у тому всьому брати участь. І ще.
Імператор. Імператор — це у нас сокол у нього, бачите, сокол, дуб на задньому плані. Це чоловік, це у нас чоловіча енергія, який буде вами покровительствувати, вас захищати, можливо, буде вам тут якісь гроші давати, це начальник, можливо, він буде інвестувати, так, у вас, може, це буде якийсь інвестор у ваш бізнес навіть. І це може бути воєнна людина, це людина при статусі, яку дуже тяжко перетягнути на свою сторону, у нього завжди на все є своя думка, і він вважає, що він правий. От, це можете бути ви, <laughs> особливо якщо ви чоловік, то ви тут будете брати за всіх відповідальність, будете приймати якісь рішення і за багатьох людей, да, ви їх будете вести за собою, ви їх будете захищати. Імператор, він завжди про всіх подумає і він всіх захистить. І остання карта для козирогів на січень. О, вісім кубків. Ви йдете вперед. Дивіться, ви щось змінюєте в січні місяці, ви щось залишаєте за спиною, те, що вам набридло, більше вам не підходить, так? Чи якась ситуація, чи якісь питання. Ви готові рухатися далі тут. Да? Ви будете обдумовувати, скоріш за все, думати, чи треба мені, не треба, потім приймаєте рішення і йдете. Ви змінюєте, переїжджаєте, да, це дуже така класна карта саме на досвід у дорозі. Да, от саме досвід вам буде важливий більше, ніж результат, який ви отримаєте. Так, і оракул на січень 26-го року. Карта для козирогів. Пливи за течією <laughs> і слідуй за своїми мріями. Да? Подивіться, просто залиште оці весла, да? Перестаньте гнути свою палку і просто відчувайте, куди вас несе енергія. Тому що у вас тут все станеться. Оце от фортуна ваша, да? Я вам казала, у вас вона має нести. Довіртеся просто Всесвіту. Такий для вас вийшов розклад, дорогі мої козироги, на січень 2026 року. І ще раз вітаю вас з початком нового циклу, з початком нового року. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!